Друзі, ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики, яка у нас була опублікована за останній тиждень, і фактично того, що прийняла Велика Палата, і які, в принципі, рішення з'явились. Рішення досить цікаві. Я окремому з цих рішень присвячу навіть безпосереднє відео на цьому тижні, тому що вони мають досить, ну, важливе значення для практики застосування. Це буде практика у нас з четвертого по десяте жовтня цього року. Ну і я вас буду, як завжди, просити, якщо вам це цікаво, цікаво такі відео, то, будь ласка, підпишіться на канал, поширте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. І я вам буду дуже вдячний саме за ваші підписки, тому що саме ваші підписки допомагають поширювати кращі відео і допомагають іншим людям дізнаватись про свої права. Тому не зволікайте з цим, підписуйтесь. Саме відео в мене буде опубліковано, верніше, сам текстовий огляд цього відео буде опублікований в мене на телеграм-каналі. Під відео ви побачите всі посилання, щоб перейти і більш детально ознайомитись з кожним з цих рішень. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, яке було опубліковано за цей тиждень, це рішення Великої Палати щодо відсутності після Європейського суду з прав людини підстав перегляду там вироку у кримінальній справі. Мова йде там про те, що особа разом з іншими особами крала трансформаторне мастило з трансформаторів. В подальшому цю особу затримали з порушенням її прав, що також встановлено Європейським судом з прав людини, з перевищенням так сили необхідної. І крім того, в матеріалах справи відсутні будь-які ухвали на проведення ен ес ер де, на підставі якої, в принципі, також ґрунтувалась вирок в цій справі. До чого прийшла Велика Палата? Вона послалась на те ж рішення Європейського суду з прав людини, де Європейський суд зазначив, що ен ес ер де було не одним з безпосередньо підстав затримання особи, тому що інші особи, які входили, так мовити, в цю організацію, яка крала трансформаторне мастило, давали відповідні викривальні покази. Однак досить тривожним в цій справі є, що фактично на всіх етапах особа вимагала надати ухвали на проведення ен ес ер де. Вони так надані не були. В матеріалах справи вони повністю відсутні. Однак все одно вони, так мовити, приймались до уваги судом, хоча от той же Європейський суд з прав людини зазначив, що це був не, так мовити, не єдиний доказ. Велика Палата зазначила, що з огляду на те, що був не єдиний доказ, то, відповідно, і підстав для перегляду немає. Ну, дзвоночок дуже тривожний, якщо відверто, для України. Друга справа також вона досить тривожна, я їй присвячу окреме відео, вона стосується питань апеляційного перегляду і закриття проваджень у разі зловживання правом. Мова йде про те, що, ну, я більш детально там розповім безпосередньо в окремому відео, а тут коротко зазначу, що фактично у разі, якщо апеляційне провадження було з якихось підстав відкрито помилково, то закривати його потрібно не як помилково, а як зловживання правами. Ну, там теж не витримує жодної критики, і окреме відео я, мабуть, завтра випущу, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Ще до огляду війшла судова практика Касаційного господарського суду за серпень. Ну, як завжди, тут і корпоративні спори. В принципі, хто займається господарськими справами, я просто раджу для себе хоча б назви читати, що там вони поприймали, для того, щоб в подальшому користуватися цими правовими позиціями. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте подобайки і найголовніше, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Тому що без допомоги кожного українця це зробити вкрай важко, а іншої країни у нас не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Обов'язково не забудьте підписатись на цей канал, ну і також підписатись на Телеграм. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!